На Новий рік у крижану воду. Щороку у рівненських моржів є традиція занурюватись у холодну новорічну воду. Екстремали розповідають, що моржування загартовує тіло та дає бадьорий настрій на весь день. Підтримали традицію моржування і наші журналісти.
Ще на світанку на Басовому куті, що у Рівному, зібралися моржі, аби уперше в новому році зануритись у воду. Олексій вже 5 років моржує. Каже, що займається цим щодня і рекомендує усім, аби бути бадьорим увесь день.
Кожного року якби з'являються нові люди, підходять. От, беруть приклад зі своїх знайомих, друзів і, в принципі, переконуються в тому, що це дійсно дає здоров'я, ну і налаштовує на позитив.
Володимира до моржування запросив колега. Чоловік занурюється у холодну воду вже 30 років. Каже, що разом з ним щоденно моржує 70 людей. Для новачків найбільша рекомендація – мати бажання.
Найперше бажання і все. Ніяких рекомендацій, тому що, ну, їх не може бути. Це кожен організм індивідуальний, хтось любить так купатися, хтось з головою, хтось без голови, тут без занурювання з головою. Я взагалі колись років 15 тому прочитав, в «Теленеділя» був такий журнал, і там було написано, як правильно моржувати. Ну, думаю, я прочитаю. От, декілька слів, я тоді зрозумів, що я все роблю неправильно, але я так і далі.
Цьогоріч погода була привітна для новачків у моржуванні. Зануритись у холодну воду вирішили і ми.
З новим 2023 роком!
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.